Смертельна аварія у Луцьку. 80-річна бабуся опинилася під колесами вантажівки і загинула на місці. Трагедія сталася сьогодні, 21 вересня, близько 9 години ранку на вулиці Ківерцівській. Подробиці у сюжеті.
На місці аварії одразу стоять медики, кілька екіпажів поліції. Тіло бабусі накрили. На превеликий жаль, врятувати її було неможливо.
Є.
Шансів врятувати її вже не було.
Ні, то там череп, рука, все повилазило на кості наверх. І одна клітка. Політравма там з життям не було ніякого вижити.
Трохи далі стоїть вантажівка, котра і переїхала пенсіонерку. На колесах намотана парасолька і сліди крові. Водія забрали на освідування.
Каже, що перед ним під машину залізла, він її не бачив. Він виїжджав збоку, він не їхав по трасі. Він її не бачив взагалі.
Звідси виїжджав.
Ну, він стояв вже, він мав виїжджати на вулицю, переход він вже перекрив і виїжджав на вулицю. Вона, видно, під тим, я так зрозумів, його минала перед тим, вже, коли він вже мав рушати, вона йому під машину влетіла.
Якраз в той сильний дощ.
Ну, напевно, що так. Якби так, то він би побачив.
Я проводжу огляд місця події. Після його закінчення буде якась більш детальна інформація, тому саме краще це в прес-центр.
У прес-службі поліції кажуть, жінка переходила дорогу. З чиєї вини загинула, встановлюють.
Пенсіонерка переходила дорогу. Зараз встановлюється, чи на регульованому пішохідному переході, чи поза ним. На місці працювала слідча оперативна група. За цим фактом відомості будуть внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще передивляться відео з камер спостереження і будуть встановлені всі обставини події.
Як згодом повідомили поліцейські, водій вантажівки був тверезим. Якщо слідчі доведуть його вину, чоловік може провести за ґратами від 3 до 8 років. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.